Ти коли-небудь замислювався, що один єдиний імпульсивний вчинок може не лише врятувати тобі життя, а й повністю його змінити? Дивно, але правда, саме в найвідчайдушніші моменти народжуються найсміливіші рішення. Валерія, звичайна покоївка з готелю у центрі Києва, і гадки не мала, що одного дня буде тікати від злочинців, і ще менше, що врятується в обіймах незнайомця. Але вона не знала найголовнішого – цей чоловік – не простий перехожий, це мільйонер під прикриттям із міжнародними зв'язками. І от що найцікавіше, більшість людей просто б розгубилися. Залишилися б стояти, не зробили б нічого. Але Валерія зробила неймовірне, схопила першого ліпшого чоловіка і сказала, що він її чоловік. І уяви собі, виявилось, що саме цей випадковий чоловік – ключ до її порятунку. Іноді життя не чекає, поки ти зберешся, воно кидає виклик, і виграють ті, хто не ховається, а діє. Подумай сам. Що б ти зробив, якби твоє життя зависло на волосині, а поруч був тільки незнайомець? Чи довірився б ти, чи ризикнув би? Ця історія не просто сюжет для серіалу, це нагадування про те, що найнебезпечніші моменти часто ведуть до найбільшої свободи. І, можливо, саме зараз ти стоїш на порозі чогось великого, просто ще цього не бачиш. Валентина мала лише 26, але досвід роботи в готелі навчив її більше, ніж будь-який університет. У Львові, місті, сповненому історією та тінями, вона навчилась бути непомітною, мов тінь у замковому коридорі. Проте в той день її невидимість дала тріщину. Виходячи з господарської кімнати на 10-му поверсі, вона побачила те, що не мала бачити. Двоє кремезних чоловіків тягнули безживне тіло, і в очах одного з них холод, що пробиває до кісток. Вона не кричала. Вона діяла. Рефлекси перемогли роздуми. Вона кинулась до найближчого ліфта, натискаючи кнопку, ніби молячись, щоб двері встигли закритися до того, як її встигнуть зупинити. Усередині тиша. Але серце билося так гучно, що, здавалося, його можна було почути крізь стіни. Цей момент між поверхами, між життям і смертю здавався вічністю. Вона стояла, вдивляючись у цифрові цифри поверхів, які мигтіли повільніше, ніж зазвичай. І тут варто згадати, іноді саме найбуденніша дія – натиснути кнопку – може врятувати життя. Життя несправедливе до тих, хто бачить надто багато. Валентина бачила. І це стало її прокляттям. Вона знала, як тільки ті чоловіки зрозуміють, що вона була свідком, її почнуть шукати. У цей момент вона не думала про право чи справедливість. Вона думала про виживання. Саме так, як фермер у горах Карпат, що бачить, як на пагорби насувається буря і вже не встигає врятувати врожай.
Потрібно діяти швидко, навіть якщо не маєш плану. Іронія в тому, що ми ніколи не готуємося до катастроф. Ми готуємось до свят, до іспитів, до понеділків. Але не до моменту, коли життя зненацька перемикається в режим виживання. Валентина не знала, що чекає на неї на першому поверсі. Вона лише сподівалася, що там буде вихід, вихід з цього кошмару. Але доля вже розклала свої карти. І те, що чекало на неї за тими дверима, змінить усе назавжди. Як тільки двері ліфта ковзнули в сайц, Валентина зробила крок уперед і буквально врізалася в когось. Високий чоловік із впевненістю на обличчі та спокоєм у жестах стояв прямо перед нею. Його сірий костюм був ідеально відпрасований, а погляд холодний, мов річковий лід під час перших морозів. Але те, що її здивувало найбільше, це не його зовнішність, це був вираз розуміння на його обличчі, наче він вже знав, що вона в біді, наче цей момент був для нього не несподіванкою, а частиною плану. І хоча її тіло тремтіло, щось у його погляді зупинило її на мить. Їхні очі зустрілися. У нього був той самий погляд, який мають чоловіки, що багато бачили і ще більше приховують. Погляд, який не питає дозволу, а пропонує вихід. Валентина хотіла щось сказати, пояснити ситуацію, можливо, покликати на допомогу, але слів не знайшлося. Усе сталося настільки швидко, що вона зрозуміла. Її порятунок може полягати не в тому, щоб бігти далі, а в тому, щоб зупинитись перед цим незнайомцем. Це був момент вибору, і часто саме в такі секунди життя шепоче правильну відповідь, якщо дослухатись. Він був схожий на людину з іншого світу, не просто через костюм чи зовнішній вигляд. Його присутність транслювала силу, не гучну і не показову, а ту, яка не потребує слів, як власник готелю або бізнесмен, що не звик до випадковостей. Але вона відчула, що ця зустріч не була випадковістю. У кожної жінки є інтуїція, і зараз її власна інтуїція кричала «Залишайся з ним». Бо іноді саме незнайомець в натовпі – єдиний, хто може стати твоїм захистом, навіть якщо ти його не знаєш. А поки в холі вже з'являлись ті двоє, що її переслідували, Валентина завмерла. Її тіло ще не рухалось, але душа вже зробила крок назустріч цьому чоловіку. Світ сповнений парадоксів. Найнебезпечніші моменти часто приводять до найбільшої довіри. І хоча вона не знала, хто він, як його звати, чи чому саме він стояв тут, вона знала одне – її життя змінилось. І ця зустріч була лише початком чогось набагато глибшого.
Коли обернулась, Валентина побачила, як ті двоє переслідувачів заходять у хол. Їхні обличчя були напружені, рухи швидкі. Вони вже шукали її серед гостей. Паніка почала підніматися в грудях. Але раптом, як у сцені з фільму, таємничий чоловік зробив крок до неї, різкий і рішучий. Його рука обережно, але впевнено торкнулась її руки. А тоді він прошепотів так, що тільки вона могла почути. «Подивись на мене. Поцілуй мене так, ніби твоє життя від цього залежить». Це не було прохання. Це була інструкція, з якою не сперечаються. Він притягнув її до себе з тією самою легкістю, з якою досвідчений танцюрист веде партнерку. І, не втрачаючи ні секунди, поцілував її. Не швидко, не пристрасно, а точно. Наче все в цьому просторі мусило повірити, що вони закохані, що це був не порятунок, а продовження романтичної подорожі. І що цікаво, Валентина, не знаючи навіть його імені, відповіла на цей поцілунок. Бо іноді наш розум гальмує, а тіло рятує. І цього разу саме тіло зробило вибір. Для когось це виглядало б як сцена з мильної опери, поцілунок незнайомця, небезпека позаду, елегантний чоловік у ролі героя. Але для Валентини це був момент абсолютного довір'я. Довір'я не розуму, а серця. Бо коли навколо небезпека, людина або тікає, або знаходить того, хто готовий бігти поруч. Він не виглядав наляканим. Навпаки, спокійний, зібраний і з планом у голові. І вона відчула, він не просто рятує її, він також рятує себе. У кожної жінки бувають миті, коли потрібно довіритися незнайомцю більше, ніж рідним. Бо не всі, хто був поруч роками, зможуть захистити в критичну хвилину. А іноді один несподіваний поцілунок стає ключем до втечі. І навіть не підозрюючи, що все це частина більшого плану, Валентина дозволила собі піддатись моменту. Бо насправді цей чоловік не збирався відпускати її просто так. Поки їхні губи ще ледь торкались одна одної, таємничий чоловік, тепер уже не просто незнайомець, обережно взяв її за талію і звернувся до адміністратора готелю. «Ми щойно повернулися з Карпат. Наша подорож щойно почалась. Це моя дружина». Його голос був настільки переконливим, що навіть Валентина на мить повірила. Його українська була бездоганною, але з тонким київським акцентом, що натякав на високий соціальний статус. Це не був спонтанний жест, це був сценарій, продуманий до деталей. І вона, незважаючи на внутрішню бурю, погодилася грати цю гру. Він шепнув їй на вухо: «Зараз ти моя дружина. Тимчасово. Якщо хочеш жити, грай правдоподібно».
Валентина кивнула. Їй не потрібно було нічого більше. У цій імпровізованій ролі було щось абсурдно романтичне, але головне – безпечне. Вони виглядали як пара щасливих закоханих, що щойно повернулася з гірських прогулянок і тепер збирається замовити шампанське до номера. Її рука в його – це був не просто контакт, це був договір. Мовчазна угода про взаємну довіру. Люди часто недооцінюють силу театру в реальному житті. Іноді найкращий спосіб вижити – це стати кимось іншим. Це саме той урок, який ти вивчаєш не в книгах, а в ситуаціях, де ставки – твоє життя. Валентина почала грати роль дружини. Усмішки, легкі жарти, погляди з-під вій. Вона пригадала, як колись мріяла про власне весілля в Чернівцях. Іронія долі, що перший раз, коли вона відчула себе за чоловіком, це було під час втечі від переслідувачів. І хоча їхня гра тривала всього кілька хвилин, у цих хвилинах містилось усе – страх, надія і початок довіри. У його очах вона бачила більше, ніж бажання допомогти. Там була історія. Щось він приховував, щось тиснуло йому на плечі. І хоча вона ще не знала його імені, Валентина вже точно знала одне – вони обидва щось втрачають. І, можливо, рятуючи одне одного, зможуть знайти щось нове або втратити ще більше. Після того, як вони залишили готель і сіли в чорний Порше, Валентина вперше дозволила собі глибоко вдихнути. Асфальт вулиць Києва михтів під колесами, мов сцени з фільму, де події розгортаються швидше, ніж серце встигає звикнути. Він мовчав кілька хвилин, тримаючи кермо однією рукою, а другою м'яко відкрутивши кондиціонер. Тиша не тиснула, вона була зосередженою, обдуманою. Нарешті, не відриваючи погляду від дороги, він сказав: «Я теж у бігах. Вони шукають мене не менше, ніж тебе». Валентина здивовано глянула на нього. Це змінювало все. «Мене звати Данило», – додав він, ніби це мало щось пояснити, і частково пояснило, бо навіть ім'я, вимовлене в потрібний момент, може створити відчуття довіри. Вони звернули до елітного бутіку у Печерському районі. Валентина, яка звикла до скромного життя в гуртожитку при готелі, ніколи не переступала поріг таких місць. Але Данило поводився впевнено. Вибрав для неї сукню кольору червоного вина, пальто з вовни і пару класичних туфель. «Якщо ми подружжя, ти маєш виглядати відповідно», – посміхнувся він. І вона, всупереч логіці, не заперечила. У примірочній вона дивилась на себе в дзеркало і ледве впізнавала своє відображення. Чи це була все ще та Валентина з мокрою ганчіркою і відбитими нігтями? Чи вже нова жінка, що за кілька годин прожила більше, ніж за все життя?
Данило тим часом пояснював. Усе це вистава, але навіть у виставі емоції справжні, інакше глядач не повірить. Він розповів, що має ворогів у бізнесі і що ті двоє з готелю пов'язані з темними оборудками, до яких він колись мав необережність доторкнутись. Тепер і він, і вона у цій грі разом. Найскладніше було не втекти, найскладніше було повірити в роль. Адже вдавати кохання – це не просто тримати за руку, це дивитись в очі, коли не впевнений, чи ти виживеш до ранку. Це шепотіти «довіряй мені», коли сам боїшся. Валентина слухала, мов зачарована, і хоч розум ще протестував, її серце вже починало будувати мости. Бо є речі, які не можна зіграти, а деякі історії, навіть найнебезпечніші, можуть несподівано дати шанс почати з чистого аркуша. Ніч над Дніпром була дивовижно тиха. Яхта, пришвартована біля приватного причалу під Києвом, гойдалась легко, як колиска в руках досвідченої бабусі. Валентина сиділа на борту, загорнута в плед, дивлячись на темну воду. Данило стояв поруч, тримаючи кухоль з гарячим чаєм. Мовчання між ними вже не було незручним. Це була мова, якою говорять ті, хто щойно пережив бурю. Він сів поряд і сказав просто: «Ми можемо все змінити. Нові імена, нові документи, нове життя без страху». Вона мовчала, вдивляючись у своє відображення на поверхні води, яке хиталося разом із хвилями. «А як щодо моєї мами в Хмельницькому? Як щодо мого минулого?» – прошепотіла вона. Данило не заперечував, він розумів, бо й сам залишив щось важливе позаду. «Ми не тікаємо від себе, Валю, ми тікаємо від тих, хто не дає нам жити», – відповів він. І в цих словах була правда, та, якою боляче ділитися, але ще болючіше ігнорувати. Він розгорнув перед нею план – паспорт з новим прізвищем, квитки до Грузії, а потім, можливо, нове життя у Словенії або Хорватії, життя без переслідувань, без фальші. Усе звучало занадто гарно, занадто швидко. Але хіба не так виглядає справжній шанс? Чи є час довго думати, коли тебе переслідують ті, хто не залишає свідків? Данило говорив про нову особистість для неї. Марія Коваленко, власниця крамниці біля моря, яка втратила все і знайшла себе знову. Валентина усміхнулась. Це було так абсурдно, але й так спокусливо, бо в цьому образі вперше за довгий час не було болю. Була лише надія. Люди мріють про свободу, поки вона не вимагає від них відпустити старе. І саме тут виникає найбільший внутрішній конфлікт. Чи готовий ти залишити все, щоб нарешті стати собою? Валентина дивилася на нього, незнайомця, що став її щитом. І хоча вона ще не сказала «так», її очі вже несли в собі відповідь. Бо іноді рішення народжується не словами, а поглядом. І хоча ніч була темна, попереду вже починали сяяти перші вогні нового ранку.
Острів у гирлі Дніпра, оточений лісами та тишею, здавався ідеальним місцем, щоб загубитися від усього світу. Валентина вперше за багато днів почувалася в безпеці, поки Данило не підняв погляд від планшета і сказав те, що змусило її серце стискатись. «Нас знайшли». GPS-трекер, захований у подарованому браслеті, передавав сигнал. Невідомо, скільки часу він працював, але тепер сумнівів не було. Вороги знають, де вони. І тепер питання було лише в тому, хто зробить перший хід. Данило підвівся і сказав тихо. Настав час діяти. Його план був ризикований, майже божевільний. Він запропонував заманити переслідувачів на яхту, але не просто для втечі, а для того, щоб записати їхню розмову. Докази – це те, що могло дати їм справжню свободу. І, як казав Данило, неможливо виграти бій, якщо тільки втікати. Він підготував приховану камеру, перевірив генератор, зарядив супутниковий зв'язок. Валентина мала зіграти роль наживки, з'явитися на пляжі в сукні, яку вони бачили на ній в готелі. Вона не питала, чому саме так, вона лише кивнула. Тепер вони діяли як команда. Її ноги тремтіли, коли вона йшла по піску, роблячи вигляд, що не знає про небезпеку. Вона знала, що за кущами вже хтось є. Вітер гойдав листя дерев, мов попереджаючи «не роби цього». Але кожен крок, який вона робила, наближав їх до правди. Данило спостерігав за всім з яхти через монітор. У нього не було права на помилку. Усе мало пройти як годинник. Появлення переслідувачів, їхній захід на яхту, запис голосів і арешт, який він міг ініціювати через контакт у СБУ. Це вже був не просто порятунок, це була боротьба за майбутнє. І хоч страх ще жив у її грудях, разом із ним йшла рішучість. Валентина не була більше тією покоївкою, що мріяла про втечу. Вона стала частиною плану, стратегією, дією, і навіть коли над горизонтом з'явився човен з тими двома чоловіками, вона не здригнулась. Бо іноді, щоб закінчити страх, треба піти йому назустріч. І на борту яхти вже за кілька хвилин усе мало змінитися. Все відбувалося блискавично. Щойно переслідувачі ступили на яхту, почався хаос. Один із них помітив приховану камеру і миттєво вихопив пістолет. Валентина кинулась до пульта керування, одночасно натискаючи тривожну кнопку зв'язку. Данило з холодною впевненістю схопив рятувальний буй і вдарив нападника по руці, збивши зброю в море. Другий спробував втекти на моторному човні, але вони вже були готові. Це була не просто оборона, це була стратегія, з кожним кроком прорахована. І Валентина вже не боялась. Вона діяла. Пліч-о-пліч.
Почалась погоня між двома яхтами. Дніпро розрізали хвилі, двигуни ревіли, як серця в напрузі. Валентина керувала судном, Данило ж на радіозв'язку з прикордонною службою. Все було як у фільмі – переслідувачі, вода, ризик, адреналін. Але цього разу вона не була просто пасажиркою. Вона була штурманом власного порятунку. І коли гелікоптер Служби безпеки завис над човнами, вона знала – перемога близько. Удар за ударом, рух за рухом, вони довели, що навіть ті, хто не народився героями, можуть такими стати. Після затримання, коли все нарешті стихло, Данило дістав зі схованки дипломат і простягнув їй документи. «Я не просто підприємець, я співпрацюю з міжнародною антикорупційною організацією, і ми довго шукали цих людей». Валентина завмерла. Той, кого вона вважала випадковим рятівником, виявився ключовою фігурою в глобальній грі. Його обличчя з'являлось на внутрішніх брифінгах Європолу, і тепер вона розуміла – весь цей час він не тільки рятував її, він використовував момент, щоб покласти край цілій схемі злочину. Але попри все він не був із тих, хто забуває обличчя. Він дивився на неї не як агент на свідка, а як чоловік, на ту, хто витримала бурю поруч. «Ти не просто врятувала себе, Валю, ти допомогла врятувати багатьох інших». Вона усміхнулася крізь втому. Її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. І хоча попереду ще багато запитань, одна річ була вже безсумнівною. Ця історія лише починається. Скажи чесно, скільки разів ти хотів утекти від чогось у своєму житті, але так і не наважився зробити крок? Скільки шансів пройшло повз лише тому, що вони виглядали надто ризикованими? Історія Валерії та Данила – це не тільки про втечу від небезпеки. Це історія про довіру, про сміливість, про те, як одна імпровізована брехня відкрила шлях до справжнього життя. Вона не знала, що той чоловік – мільйонер. Але вона діяла, і саме це змінило все. Чи вистачило б у тебе рішучості залишити все та почати з нуля? Забути старе ім'я, старі страхи, старі рамки? Бо правда в тому, що не всі тюрми мають грати. Деякі з них ми будуємо самі, з сумнівів, з нав'язаних ролей, з чужих очікувань. І саме в таких моментах, як у Валерії, життя дає шанс. Але скористатися ним – це вже твоя відповідальність. А якщо наступний незнайомець у твоєму житті – це не випадковість, а ключ до твоєї справжньої свободи, можливо, час припинити ховатися. Можливо, пора вийти з тіні та почати грати головну роль у власній історії. Бо ти заслуговуєш на більше, ніж бути просто глядачем.
Якщо ця історія змусила тебе замислитись, якщо вона торкнулась твого серця, підпишись на канал, увімкни сповіщення. Тут ми розповідаємо не просто історії, ми відкриваємо шлях до нових початків, бо твоя велика пригода може початися прямо зараз.